Мильна опера у стилі Санта-Барбари по вулиці Войкова у Чернігові. Щоправда, в головних ролях власники квартир, котрі не можуть в'їхати у своє житло, бо обленерго відмовляється підключити світло. Заручниками ситуації стали жителі іншого будинку по тій же вулиці, котрий дивним чином підключили до трансформаторної підстанції новобудови.
Вот дом, вот двор, и вот эта трансформаторная подстанция построена за деньги жильцов, будущих жильцов этого дома. Но облэнерго отказывается запитать наш дом от этой подстанции и необоснованно требует еще 2,5 миллиона на реконструкцию этой подстанции.
Чоловік твердить, обленерго їх просто шантажує, аби коштом власників квартир по Войкова 27 підключити й інші будинки до електромережі. У дворі людно – це власники квартир, що не можуть заселитися у придбане житло. Всі як один твердять, прийшли б на збори.
Собрание жильцов, да. Вот нам не подключают, мы сейчас хотим юриста для того, чтобы какими-то занялся судебными делами нашими. В прокуратуру письмо написали, почему не подключается наш дом.
Чому світло зникло у сусідній новобудові, тут не кажуть. Зате охоче говорять, чому й досі не можуть обживатися на новому місці.
Вот эта вот подстанция, которую нам рассказывали, что она для нашего дома, конкретно вот эта подстанция, так и мощности ее куда-то делись, какие-то дома вокруг подключено, какой-то транзит, и нам якобы тех не хватает. Хотя это говорит облэнерго, что нам тех мощностей не хватает. Но облэнерго смотрела же эти проекты, со всеми все согласовано, всех все устраивало, всем всего хватало. Поэтому мы хотим, чтобы нам включили вот этот свет.
З будинку Войкова 10 час від часу приходять люди. Чому причину вимкненому світлу йдуть шукати саме сюди, пояснюють так.
Сейчас пошли заяву, пишем противоправные действия, привлечение к уголовной ответственности зачинщиков. А что делать? Больше нечего.
Но это ваш трансформатор.
Я откуда знаю, я что, строитель?
Но вы же сюда пришли.
Ну, мы пришли, потому что отсюда, конечно, запитано.
У натовпі одразу ж отримує відповідь. Згідно з документами, до цієї трансформаторної станції не підключений ніхто. Цю відповідь голові фонду комунального майна нам демонструє юрист. У ній обленерго дає таку відповідь.
Оскільки трансформаторна підстанція не використовується для передачі електроенергії мешканцям міста Чернігова, Чернігівобленерго вважає недоцільним прийняти на баланс енергопостачальної компанії вказаного вище енергооб'єкту. Тобто від цієї підстанції ніхто не запитаний.
Натомість з обленерго нам пояснили, чому жителі Войкова 10 майже добу сидять без світла.
Дом по Войкова 10, он запитан от подстанции, которая принадлежит Десна Инвестбуд.
И вот этих потребителей отключила Десна Инвестбуд. То есть это ихняя подстанция. Мы к этому отношения не имеем. Это вот оно связано с этими событиями по Войкова 27. Они есть наши потребители. Но мы транспортируем электрическую энергию сетями, вот этими Десна Будинвест. Это их сети, это их оборудование.
Власники квартир у недобудові всю ніч провели біля трансформатора. І вдень наступного дня вони чергують, змінюючи одне одного. Кажуть, ніч була спокійна.
Доставали о том, что мы стоим тут, чтоб не забывали. Все, никто никому ничего, вообще даже никто, ни ремонтная какая-то бригада, ни из начальства, вообще никого буквально. Два или три представителя приходили с 10-го дома, который отключен. Вот с нами беседовали, требовали, чтобы дали свет им.
І поки одні містяни другу добу сидять без світла у будинку, де все працює від електрики, не маючи навіть холодної води, а інші вимушені вийти під стіни свого майбутнього житла, розбиратися у цьому питанні, схоже, нема кому. Як і в тому, як може електроенергія подаватися через трансформатор, котрий офіційно не підключений.